Фінальне засідання у резонансній справі. Журналістка Ольга Журавель, яка дивом вижила у страшній Д Т П, підключається до суду онлайн. Після моторошної автотрощі вона пережила клінічну смерть, два тижні коми, місяці у лікарнях та низку складних операцій. Але й досі звичне життя для неї недоступне.
До аварії я була здоровою людиною, а в результаті Д Т П пошкоджено переважну більшість внутрішніх органів. Тепер, після найпростіших рухів, я відчуваю сильний біль та втому. Я втратила віру у справедливість. Порівнюючи, якою я була і якою стала після Д Т П, я переживаю депресію, щодня плачу. Навіть шкодую, що не загинула.
Аварія, яка ледь не забрала життя журналістки, сталася торік в липні. Для Ольги це мав бути звичайний день. Вона саме їхала на роботу, але водій білого «Нісана» Станіслав Богданов на швидкості пішов на обгін, втратив кермо і вилетів на зустрічну. Просто у таксі, в якому і їхала журналістка. Момент удару демонструють у суді. В результаті зіткнення водій зачепив ще й маршрутку. Загалом шестеро постраждалих, але журналістка найтяжча. Удар припав просто на пасажирське сидіння Ольги. Її з автівки деблокували рятувальники та без свідомості ушпиталили. З тих пір пройшло вже десять місяців. Ольга каже, її здоров'я знищено вщент.
Аварія пошкодила мої легені, і це робить, робить неможливим для мене і моє головне хобі – спів. Ще один важливий момент. Після страшної аварії для мене неможливе материнство. Я втратила надію на нормальну сім'ю та дітей.
Судові дебати – останній шанс аргументувати вимогу суворого покарання кривднику. Каже, допомога з його боку була. Серед іншого, він забезпечив доглядальницею. Однак раптово перестав допомагати, коли Ольга ще лишалась безпорадною. Жодної оплати операцій чи реабілітації не було.
Ольга просить суворе покарання і без іспитового терміну, і з повним задоволенням цивільного позову, а також з додатковим покаранням у вигляді позбавлення права керування транспортним засобом.
А що ж обвинувачений? Свою провину водій визнає та щиро кається. Каже, постраждалій допомагав як міг. Тому просить більш м'якого покарання, без позбавлення водійських прав. Мовляв, без автівки не зможе працювати.
Я прошу обмежитись умовним терміном покарання. І, якщо можна, все ж таки не позбавляти мене прав керування, тому що я, моя робота е, напряму залежить від виїзду на лінію там, де не рухається громадський транспорт.
Суд вислухав усіх і оголосив вирок. Чотири роки умовно з іспитовим терміном у два роки. Право керування автівкою також позбавив, утім тимчасово, строком на два роки. Матеріальні збитки потерпілі задоволені повністю, а от моральна шкода лише частково.
Стягнути з Богданова Станіслава Євгеновича На користь Журавель Ольги Леонідівни матеріальну шкоду в розмірі тисяча шістсот гривень та моральну шкоду в розмірі один мільйон гривень.
Коментувати вирок по суті водій відмовився.
Без коментарів. Ви все чули, ви все бачили. Поставити себе на моє місце, і ви все зрозумієте.
Натомість постраждала журналістка каже, рішенням суду задоволена частково, бо строк умовний, а моральну шкоду задовільнили лише на сімдесят п'ять відсотків. А от позбавлення винуватця водійських прав вважає справедливим.
Я вважаю дуже правильним те, що суд все ж таки позбавив обвинуваченого прав водіння на два роки. Я впевнена, що ця людина, якщо опиниться знову в авто, в автівці в некерованому стані, може повторити злочин.
На оскарження вироку сторони мають тридцять днів. Чи скористаються вони цим правом, поки не коментують. Сама ж Ольга нещодавно перенесла чергову операцію. Тепер бажає якнайшвидше відновитися, аби повернутися до насиченого життя та улюбленої роботи. До всього, що забрав у неї один необережний маневр винуватця Д Т П. Олександра Максименко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.